Забутий тортик з дев'яностих, без випічки. Сьогодні вже переготував весь TikTok, мабуть, і Instagram цей торт. Я ще не готувала і ділюсь з вами. Можливо, хтось теж не готував. Десерт з дев'яностих, лінивий мурашник його називають, вафельний торт із солодкими паличками. Тож показую, як я його роблю.
Беру об'ємну миску, в якій я буду вимішувати палички зі згущенкою. Згущене молоко варене нам потрібно розтопити з вершковим маслом. Півбанки згущеночки і приблизно п'ятдесят грам вершкового масла.
Ставлю в мікрохвильовку топити.
Розтопили згущеночку з маслом, добре перемішали все. Додаю сто грам запарених родзинок. І додаю кукурудзяні палички. В мене маленькі, якщо у вас великі, можете перерізати, бажано перерізати. сто грам. Добре перемішую все. Додам ще сто грам грецького горіху смаженого, але потрібно, щоб він був трішки покрупніше. У мене просто був такий дрібний, то даю дрібний, бо його потрібно використати. Можна ще й мак додати, хто що полюбляє. Це згущене молоко розподіляємо на два коржа. Можете додати вершкове масло, ну я вже додавати не буду, менше жирного. Рівномірно. Речі, згущене молоко від «Своя лінія» непогане, скажу так. Я думала, що буде гірше. Накриваємо другим коржем і викладаємо форму. Ну, можна без форми. Саме робимо і з другим коржем. Просто у формі легше формувати торт. Накриваємо і лишаємо поки в стороні. Добре притискаємо, бачите, згущеночки достатньо, коржі не будуть сухими. Ну і викладаємо сюди всю цю суміш паличкову, втрамбовуємо і вирівнюємо. І поверх корж. Тепер відкриваємо і бачимо, яка краса в нас вийшла. Бокові края можна зробити крихту із вафель, які лишилися, і обсипати. Можна горішками обсипати, можна кокосовою стружкою. Зроблю зараз крихту і обсиплю боковушку, тому що воно, знаєте, до рук липне, і щоб воно менше е, чіплялося, обсиплю крихтою. Все, і отак обсипаємо.